Усім привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити прогноз на поєдинок української прем'єр-ліги між командами Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Чорноморець. Чорноморець Одеса! Ну що ж, зробимо прогноз на цей поєдинок. Металіст. Ну, Металіст. Металіст розпочав з нічиї з Шахтарем нуль нуль. Ну, що доволі таки класно, вибачте мене, зіграти з донецьким Шахтарем нічию, це, ну, це просто дорого коштує, і одне очко Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять таки отримав. А Чорноморець програв. Програв Вересу нуль один і, звісно, що, це, звісно, що дуже погано було для команди з Одеси, тому що вони поступилися Вересу. Вересу вони поступилися нуль один. Так, зрозуміло, що Верес це дуже класна команда, ну, але Чорноморець, ну, на мій погляд, міг зіграти все-таки трішки краще. Але тим не менш, Чорноморець це така дуже класна команда. Чорноморець це така дуже така, знаєте, бойова команда. І проти Чорноморця, ну, дуже тяжко грати будь-якій команді, я, я вважаю, української прем'єр-ліги, тому що Чорноморець, він може дати бій будь-якій команді. Ось відверто, будь-якій команді Чорноморець може дати бій. Тому все-таки думаю, те, що Чорноморець все-таки, ну, покаже. Все-таки покаже з періодом часу дуже класний матч. Тим не менш, давайте подивимося, як вони збори провели. А збори взагалі-то, що Металіст провів дуже класно, що Чорноморець взагалі-то класно провів. Збори питань немає, вибачте мене, ніяких питань немає, тому що Чорноморець здобув перемогу над клубом Зімбро три нуль, над клубом там, ну, до речі, там була поразка від Вереса, нічия до два і по пенальті. Ну, це ще, знаєте, це ще дванадцятого лютого було, вибачте мене. Якщо ми дивимося, як було, як було влітку, ну, ось тут один матч проти Зімбру три нуль, тобто, але більше я навіть не знаю інформації, тому що ось в гуглі тільки ось один такий поєдинок. А про Металіст трішки більше. Металіст перемоги, ну я вам казав, так, там Алашкер два один, далі там сам, сам Горалі один нуль вони там перемогли. А, ну це ще в лютому було, вибачте мене, це ще в лютому. Ну ось такий клуб Хік два один, але ще це в березні було. Але більше інформації такої немає. Хоча, якщо не помиляюсь, нам, ну я е, чув, там у них були там матчі, вони там перемагали на зборах. Просто це в гуглі тут не оглушиться. Але у них були перемоги, і Металіст дуже класно себе проявив на зборах, на зборах. Але проти донецького Шахтаря Металіст, незважаючи на те, що захищався, що донецький Шахтар там територіально домінував, як завжди, незважаючи на це, Металіст мав реальний супершанс в першому таймі, коли Анатолій Трубін там зробив там фантастичний сейв там десь з трьох, з трьох метрів. Футболіст Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, вже здавалося, ну що це? Це вірний гол, але Анатолій Трубін так парирував цей удар. Це реально супершанс був у Металіста. Ось відверто, це був супершанс. Тому, мої дорогі друзі, Металіст, ну, ну, прям, ну, ну, прям дуже прям здорово себе проявив у попередньому поєдинку. Ну, і ще раз повторюсь, і це незважаючи на те, те, що територіально домінував, домінував саме Шахтар Донецьк. Ну, а Чорноморець що? Ну, Чорноморець, ну, поступився Вересу нуль один. Тобто команда поступилася Вересу з рахунком нуль один. Верес дуже класно там дивився. Верес домінував, відверто домінував. Ну, п'ятдесят чотири на сорок шість це володіння. Ну, удар в площину один у Верес <laughs> і нуль у Чорноморця. І п'ять три взагалі-то удари у Вереса за матч. п'ять у Чорноморця три. Тобто ось така тактична така дуель. Дуже мало взагалі ударів, вісім ударів на обидві команди. Тобто обидві команди там питалися через контроль грати. Ну але Верес все-таки, на відміну від Чорноморця, свій шанс таки знайшов і забив. Тож Металіст та Чорноморець ще не забивали у цьому сезоні української прем'єр-ліги. І ось у них є завтра такий нарешті вже шанс таки, ну, забити свій е, перший м'яч. Я думаю, багато м'ячів не буде. Думаю, все-таки обидві команди в першому таймі будуть, будуть одна до одної при-, придивлятися все-таки. А вже в другому таймі все-таки, можливо, щось і буде. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, на мою думку, є невеликим фаворитом у завтрашньому протистоянні. Хоча, ще раз повторюсь, Чорноморець — це дуже класна команда, яка може дати бій тому же Металісту. Тому шанси вони є в Чорноморці. І тут питання, питання взагалі-то, як команда ось підготувалася до цього поєдинку. Тож, мої дорогі, дорогі друзі, мій прогноз.
Ну, багато голів я не чекаю від обидвих команд. Хочу зробити, напевно, тільки один прогноз. Ну, все-таки, на мій погляд, все-таки Металіст, на мій погляд, дев'ятнадцять двадцять п'ять. На мій погляд, все-таки має брати три очки в завтрашньому поєдинку. Тому що в Чорноморця все одно є проблеми. І ще раз повторюсь, Металіст міг забивати Шахтарю. Тобто, ну, Чорноморець, вибачте мене, три удари, нуль в ствір за поєдинок, ну, це дуже мало. Тому команда ще, Чорноморець ще потрібен час, щоб команда, звісно, що на цей сезон якось, знаєте, втягнулася, скажімо так. Тому мій прогноз — це чиста перемога Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Все-таки думаю, що Металіст в даному поєдинку, ну, візьме своє і візьме свої все-таки три очки. Хоча, можливо, ви зі мною будете не згодні. Подивимося. Ну, подивимося. Завтра в п'ятнадцять нуль нуль по Києву. Не пропустіть Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Чорноморець. Мій прогноз перемога Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ви напишіть свої коментарі по даному поєдинку. Дуже цікаво мені їх почитати. Ну, давайте, друзі, з вами був Даня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Давайте, друзі, всім до побачення, всім пока.